Ви розумієте, як ти мислиш, так ти маєш. Які в тебе думки, такі ти і є. Як ти заклав свою віру, так вона в тебе працює. Віра бойова. В нас все для цього є. В нас все для цього є, щоб забрати то, що належить мені, цей подарунок. Подарунок, дар, подарунок. Дар Божий, благодать, яку звершено для мене, забрати в сатани. <laughs> Перша його професія – це був фотограф. І він багато фотографував, а ми тоді з ним знайомилися, от він мене запрошував <laughs> вже і не раз в свою майстерню, і я дивилася, як він так пінцетиком гарно брав білі листочки, клав різні там хімікати, і як там появлялася Надя. <laughs> Мені це було дуже цікаво. Це так само зцілення, воно звершене. Ну, поки що ви бачите той білий листочок, так, поки ви не бачите, закиньте от сюди свою віру, і воно проявиться у фізичному, проявиться. Тренуйте ваші мислення, ваш мозок у цьому. Тренуйте, як з того, що звершилось, взяти сюди. Ви, ви отримаєте. Поговоримо далі про віру. Тому що читаємо про зцілення, які відбувалися. Я вже не говорю про Jesus, я говорю про вже апостолів, як вони ті зцілення проводили. І ось таке, дивіться, зараз я зцілення намалюю два кружочка, а отут теж. Ну, так, а отут, ні, ну спочатку так, зцілення. Зцілення. Ось ваша віра. Ось є зцілення, воно ось тут. Ви направляєте вашу віру, щоб взяти зцілення. Так от, апостолів, і вони проповідували це, і вони трималися чітко цього. Взяти зразу все зцілення. Вірою взяти повністю і зразу все зцілення. Я написала, Зразу ж, зразу ж, моментальна, моментальна віра. Не знаю, як її ще назвати, але зрозумійте, вони зразу каліку зцілили. Моментально. Вони заклали віру в себе. Віра їхня була так, все, нема часу. Бог живий і він мені. З другої сторони, тих, що зціляли, ви знаєте, в них така сама віра була. Моментальна. Моментальна. Це вже пройшли сторіч, століть, сторіччя і та, <laughs> тисячоріччя. І ми, релігія, як щось не вдавалося, починали щось придумувати, оправдуватись, робити собі полегшення. І воно наклалося. Воно наклалося. І нам стало типу, а якщо буде трошечки поступово? Ну, може бути і поступово так, зцілення і зцілення, я зараз напишу і тут ту частинку. Але сатана хитрий і лукавий. Дивіться, якщо не моментально, ось моє повне зцілення, але я беру ось цей кусочок. Ось, оце моє зцілення все. Але я візьму ось цей кусочок. Яка моя віра, яку я заклала в себе віру? Часткову. Частково. І в мене два слова є. Дивіться. Поступово і частково. Ви розумієте, як ти мислиш, так ти маєш. Які в тебе думки, такі ти і є. Як ти заклав свою віру, так вона в тебе працює. Я хочу так, як в апостолів. Я хочу так, як в Jesus. Це набагато краще. Перекрутіть це все. Дивіться на це. Це працює. Так воно є. Я знаю, що нам тяжко. Загрузилися, але ми можемо все це відкинути. Просто прийняти рішення. Ви знаєте, оці рішення, що я говорю, це коли ви молитеся, ви говорите рішення. У мене в даному житті з Богом, як я говорю, так, різне все, а потім все рівно я чую, Дух Святий хоче тверду основу. Він хоче твердості, він хоче моєї чіткої позиції. Ви знаєте, що Господь любить так, так, ні, ні. А серединки не любить. Тому Я насамперед починаю свою боротьбу з рішення. Я кажу: Господь, з цього часу я вирішую, що моя віра буде моментальною. Зразу ж, я хочу цього. Я сказала, я пустила слово в духовний світ. Я пустила це. Що Дух Святий робить? Ви думаєте, Дух Святий оцього не хоче? Ще як хоче. Я не знаю, як працює в духовному світі Дух Святий, що він робить, як це він там робить. Це для мене таїнство, але я точно знаю, що він діє по слову. І це слово у волі Божій. Це не моя захцянка. Це слово основане у волі Божій. І він бере це слово, все нарешті, вона хоче цього. І він мене буде пхати. Якщо я кудись не туди йду, він буде працювати. І він буде виховувати в мені, щоб я зростала, моя та віра, і ставала ось такою. Бо я поклала це, це бажання мого серця. Це бажання мого серця. Я це хочу. А Господь сказав, бажання серця праведника виконаю. Виконаю. Це обітниця. Укріпляюсь в цьому. І отримаємо. Це так і амінь, бо це слово. Ще про віру вам скажу, яка вона має бути. Бачили кулачки? Я не раз їх зжимаю. Бо віра має бути бойова. Віра бойова. Я ненавижу ворога, диявола. Ненавижу його, його діла ненавижу. Бо що ж це за війна, якщо ми до ворога будемо підходити, ну так собі, поговорити. Ні, ворог є ворог. Його треба нищити. Його треба розрушати. З ним треба поводитися. Кулач... Ні, кулаками. <laughs> Якими кулачками? Тут Христос, тут сила. Я розумію, хто я є. Я казала, насамперед, як ви починаєте молитву, війну, насамперед, подивіться, чи ви не здутий м'ячик. Якщо ви здутий м'ячик, я вам показувала, та, кулька. Поки ви не накачаєтеся хвалою і подякою і поклонінням, не починайте війну. Ви програєте. Такий закон духовний. Поки Павло та Петро, дивіться, вони знали, хто вони є. Вони вже були так накачані.
З їхніх уст хвала й подяка не переставала. Давид, маємо псалмоспівця, накачаний подякою, і переміг, і скільки перемог. Тому, не накачавшись подякою і хвалою, війну не починайте. Ми маємо чітко знати і усвідомити, хто ти є в Ісусі Христі. Для цього і відкривається школа, щоб ще раз і ще раз вчити і давати вчення правильне, щоб люди усвідомили, хто вони є. Бо вони воюють, але як здуті м'ячики, і не отримують перемоги. Тому накачайтесь істиною, істиною. А вчора я говорила, оце маленьке «в», яке відірвала церква і релігія. Релігія, скажу, церква ні, церква Христу належить, це його релігія. Відірвала «в», що Христос в мені. І вони просто мені розказували про Христа, але не розказали, що Він в мені. Не відриваємо цього. Істина в тому, що Христос в мені, в тобі. Я тим накачуюсь, я в тому міцнію. Вся сила моя в укріпляючому мене Христі, який є в мені. Ось де мої мускули, ось де моя сила. Якщо я отут не почну думати, як Христос, я не виграю війну проти диявола, тому що він в духовному світі знає, що ти просто визубрив обітниці, і вони не в тобі. Він знає. Він в духовному світі все знає. Не обманемо. Він, сатану я не обманю. Я можу обманути тільки сама себе. І то, що люди багато роблять. Вони обманюють себе. Але нам цього не потрібно. Нам потрібна істина. Тому віра бойова. Віра бойова. В нас все для цього є. В нас все для цього є, щоб забрати то, що належить мені, цей подарунок. Подарунок, дар, подарунок. Дар Божий, благодать, яку звершено для мене. Забрати в сатани, забрати в нього. Я направляю свою віру. Чітко.
Чітко на нього направляю. Я не знаю, як в кого працює мислення. Я як молюся, я не бачу там чорта з рогами. Ні. Ні. Но я чую всім своєю, всією своєю клітиночкою ту силу темну. Я чую та темрява, що не хоче мені дати. Я, ну, не знаю, фібромами, як сказати, я це відчуваю. Я так сконцентрувала свою віру, що він в мене забрав то, що мені належить. Колись е, <laughs> розка... моя сваха, е, вона живе в під'їзді, і заходила в під'їзд, і на неї злодій напав і забирав сумочку. Що ви думаєте, вона йому так віддала? Вона так билася з ним, що в неї ручки залишилися. Вона їх не випустила. Ну, сумку злодій забрав, відірвав. Но вона тримала. Розумієте, що ось сюди моя буде сконцентрована бойова віра. Бойова. Я знаю, хто я є, і я знаю, хто він є. І я знаю, як направити то, що я маю світло, на ту темряву. Я концентруюсь. Я не знаю, чи то, як, як вам то пояснити, але це молитва. Все може, вчора ми читали, ревна молитва праведника. Може, ну дійсно може. Ось. Може. Може. Ви все можете. Ви все можете, тому що Христос у вас. Може, спочатку це складно, але силою беремо, да? Силою беремо. Беремо силою Царство Боже, ось воно. Беремо силою. Але потім, отримавши це, ми кажемо, ви знаєте, це та без зусиль все. Воно дійсно, воно, бо далі Царство Боже діє без наших зусиль, але його треба забрати. Ото, що нам дано, забрати, це є ваше. Для того потрібно протистати дияволу. О, ще написано в мене. Є написано, от ми говоримо про духовний світ. Ви знаєте, щоб це забрати, треба це побачити.
Побачити в дусі. Дуже цікава тема. Будемо ще більше про нього говорити, але зараз скажу. Потрібно побачити, що ти хочеш забрати. Бо в нас теж таке буває, що ми воюємо, молимося, все вже знаємо, Христос мені знає, благодать знаємо. Мені молюсь за чоловіка, припустимо, та? Ну, різне, зцілення і так далі. А чи ти побачив це зцілення? Чи ти його побачив? Чи ти побачив свого нового чоловіка? Побачила свого нового чоловіка, за якого ти молишся? Чи він далі для тебе от такий? Ну, за що ти молишся? Дух Святий, він, він, він ж з тобою, думає, ну, ну почекай, ну як я тобі поможу, як ти то не бачиш? Ти маєш побачити це. Розумієте? Це реально побачити. Це реально побачити. Я весь час розказую, бо я чула це свідчення, воно таке, як, як жінка молилася за свого чоловіка, якого приносили його друзі з очередних, як то сказати, запоїв та клали його. І вона за ним ухажувала і проголошувала, да, це проповідник, він буде <laughs> свідчити, це твій син. І так його там все обмивала з любов'ю, бо вона проголошувала такі істини, вона вже не могла його ненавидіти, знаєте, такого. Тому що вона вже говорила, і вона вже в то вірила, вона вже бачила його. Так він став пастором церкви, ще й якої, дуже сильний. Він сам свідчив по сіанело, і я дивилася, я би в житті не повірила, що це в минулому він таке, такий був. Ну вона бачила, чітко бачила, чітко бачила. Я все кажу, ну якщо ви ще не бачите, якщо ви ще згадуєте оті всі негативи, то ви ще не бачите. Ви ще не бачите. Не обманюйтеся. Ви ще бачите негативи. Побачити в духовному світі, це означає і більше для мене нічого не існує. Я відкинула все, я це чітко бачу. А якщо я бачу, а тут ще я бачу, ой, ти такий-сякий, чи отут ще хвороба, оті симптоми, а тут ще таблетки і так далі, то я ще не бачу. Розумієте? Воно ще як ті плями на тому зціленні. А Дух Святий не приторкнеться до того, що заплямоване, розумієте? Дух Святий – це істина, і він, і він буде тільки до істини торкатись і робити. Ну як він вам поможе витягнути з духовного світу, витягнути в реальність, якщо я в духовному світі і я його ще не бачу, воно ще в мене заплямоване. Він хоче, стовідсотково хоче вам допомогти це витягнути. Віру, яку він вам дав, Jesus, віра Христа в мені. Він все мені дав. Тільки мислення.
Чітко побачите. Чітко. Це оце. І воно вже як є, та, це вже тут. Ви не згадаєте ні про свою хворобу. Ви вже так, стоп, я побачила. Це моє, я здорова, я веду себе як здорова, я відкидаю всякі таблетки. Я побачила чітко своє зцілення. Я забороняю комусь говорити, що я хвора. Я ще буду атакувати їх, відрізати від себе все. Воно мені не потрібно. Я побачила, це моє. І це звершено. Но якщо я побачила зцілення, но ще бачу таблетки, ще бачу там лікарів, ще бачу то і сьо, то моє зцілення заплямоване. Або я його беру потрішечки, от сьогодні я кусочок взяла. Но поки я тим кусочком користуюсь, лукавий працює. Лукавий працює. Він мені сумніви буде засилати. Він буде боротися проти мене. А з ним треба чітко. Бойова віра має бути. Господі, відкрий нам, Дух Святий, дай нам дух, дай нам цю мудрість, цей дух відкриття, щоб ми пізнали ті істини, пізнали, щоб вони нас проросли, і щоб ми могли сміло цим користуватись і ділитися цим з іншими, бо народ не повинен гинути від незнання. Ми маємо нести знання, ми маємо вчити, ми маємо показувати. Бог нам це сказав робити, і це його воля. А ми хочемо йому догодити. Амінь.